Друзі, вітаю на нашому майданчику AutoPOINT Київ. До нас заїжджає семимісний Hyundai Santa FE 2011 року випуску. 2.2 дизель, автомат, 226 тисяч кілометрів пробігу. Ціна 15 300 доларів. Автомобіль свіжо привезений з Швейцарії, в ідеальному технічному стані, без нарікань по роботі підвіски та двигуна. Дуже-дуже класна машина з класною комплектацією, ще й семимісна. Давайте перейдемо до огляду. У нас є протитуманні фари, оригінальні хюндаївські диски з гумою 235/60 R18. Диски у нас чорні, машина чорна, виглядає дуже класно та навіть брутально. Перейдемо далі. Є в нас релінги для того, щоб причепити якийсь багажник або бокс для того, щоб перевозити лижі або якісь грузи. У нас такі хромові насадки на дверних ручках, виглядає прикольно. Чорна машина з чорними дисками, знову ж таки, дуже красиво виглядає. По салону 4 автоматичних електросклопідіймача, електрорегулювання дзеркал зі складанням. Шкіряний салон в дуже-дуже гарному стані, дуже-дуже приємний. Переходимо до салончику. Передні та задні протитуманні фари, блокування міжосьового диференціалу та відключення косової стабілізації. Таке у нас мультикермо, шкіряне з перфорацією, є керування як системою мультимедіа, так і керування бортовим комп'ютером. Круїз-контроль також тут в наявності. Датчик світла, датчик дощу також є на автомобілі. У нас такі стилізовані накладки під карбон. Вони по всьому автомобілю виглядають дуже таки прикольно. Є у нас підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, підігрів, точніше обдув переднього та заднього скла. Автоматична коробка передач з механічним режимом перемикання та екорежим для того, щоб економити паливо. Автомобіль дизельний, потужний, доволі таки економічний та ще й повнопривідний. Дзеркало заднього огляду з автозатемненням як бонус. Переходимо до заднього ряду сидінь. Особисто, що мені подобається в Santa Fe, це те, що задній ряд сидінь у нас регулюється по нахилу. І ми можемо прямо таки лежати. Подивіться, наскільки зручне положення приймають дані сидіння. Можемо навіть під 90, як нам заманеться, або ж навіть скласти для того, щоб перевести негабаритні грузи. Благо, у нас багажник дуже великий і перевести щось велике буде без проблем. Складаємо назад задній ряд сидінь. Маємо підлокітник з підстаканниками, які так висуваються. Система ISOFIX для дитячих автокрісел також тут є. 12-вольтовий роз'єм для того, щоб під'єднати якусь зарядочку, теж в нас є. Величезний просторий задній ряд сидінь, також шкіряний і також в ідеальному стані. Перейдемо до багажнику.
У нас на автомобілі є парктроніки. Відкриваємо багажничок. Величезний багажник, але, як я казав, у нас є третій ряд сидінь. І відкривається він, напевно, дуже-дуже просто. Потягнули, все. Де ви таке бачили, щоб настільки просто складався третій ряд сидінь? Місця тут дуже багато, причому не тільки для дітей, а й для дорослих людей. Я вважаю, що тут доросла людина поміститься без питань. У нас є підстаканники для третього ряду сидінь і також 12-вольтовий роз'єм, щоб ви змогли під'єднати якусь зарядку теж без питань. Все складається також просто. Раз, два. Все. Більше нічого не потрібно робити. Такі в нас декоративні насадки на вихлопі. Все стокове, все оригінальне по заводу. Автомобіль без якогось колхозу, як кажуть деякі люди. Виглядає дуже охайно. Все-таки автомобіль з Швейцарії, він виглядає дуже класно. Тож, друзі, даний автомобіль знаходиться на нашому майданчику AutoPOINT Київ за адресою Білогородка, вулиця Софіївська, 19. Ви можете приїхати до нас, ми проведемо вам тест-драйв, пригостимо вас кавою та зможемо продати дану красу, і ви будете щасливий за рулем даного автомобіля вже їздити. Тож, друзі, чекаємо вас на нашому майданчику. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!